Україна – це особистості, які формують обличчя української історії. До людей великої сили духу, богатирів української історії належить гетьман-вигнанець Пилип Орлик. Народився він у жовтні 1672 року в селі Косуті. Завдяки клопотанням матері Ірини Малаховської Пилип здобув освіту у Києво-Могилянському колегіумі. Про його неабиякі здібності говорить, зокрема, те, що він добре володів, крім рідної, латиною, церковнослов'янською, старо- та новогрецькою, польською, болгарською, сербською, італійською, німецькою, шведською, французькою, російською і, за деякими даними, англійською та турецькою мовами. Протягом кількох наступних років талановита молода людина здійснила стрімку кар'єру, подолавши шлях від писаря в канцелярії київського митрополита до генерального писаря війська Запорозького і, як засвідчили подальші події, найближчого помічника Івана Мазепи. У 1708 році Орлик бере участь у повстанні свого керманича проти Московії і переходить на бік Карла XII, а після Полтавської битви разом з табором прихильників Мазепи опиняється на території Туреччини в Бендерах. 5 квітня 1710 року, через півроку після смерті Івана Мазепи, Пилип Орлик у присутності турецького султана та шведського короля обирається гетьманом України. Обійнявши цю відповідальну посаду, гетьман-вигнанець вдався до активних дій. Зі старшинами і представниками запорожців він укладає угоду, яка дістала назву «Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Цей документ проголошував в Україні незалежну республіку і став однією з перших державних конституцій у Європі. Військові дії Пилипа Орлика на правобережній Україні почалися 31 січня 1711 року. Об'єднані українсько-польсько-татарсько-турецькі війська в супроводі шведських інструкторів перейшли на територію правобережної України і почали швидко просуватися вперед. Гетьман розсилав поперед себе універсали, в яких закликав людей повстати проти московської влади. Він надіслав листа і гетьману Лівобережжя Івану Скоропадському, закликаючи об'єднатися задля створення незалежної української держави. Але той, за наказом Петра Змушений був вислати проти Орлика своїх козаків на чолі з генеральним осавулом Бутовичем. Пилип Орлик розбив їх у бою під Лисянкою, і осавул здався на милість переможця. Населення співчувало Орлику, підтримувало його наміри. Одне за одним міста здавалися йому без бою. Усі правобережні полки, за винятком Білоцерківського, перейшли на бік Орлика та визнали його за гетьмана. У середині березня Орлик підійшов до Білої церкви. Кілька разів запорожці і правобережні козаки штурмували місто, але озброєному сильною артилерією московському гарнізону вдалося вистояти. Коли в травні того ж року московські війська, які очолював Борис Шереметєв, перейшли в наступ, Орлик залишився без союзників. Поляки, не бажаючи зіткнень з росіянами, відступили, а татари і турки не тільки вдалися до відвертої втечі, а й на своєму шляху до Південного Бугу палили міста та села, вбивали людей, руйнували церкви, спустошували цілий край. Із 16 тисяч козаків, які були у війську Орлика, з ним залишилися лише 3 тисячі. Гетьман спочатку відвів своє військо до Фастова, а потім повернувся до Дністра. Наприкінці квітня Орлик і запорожці були вже в Бендерах. Наступні роки Пилип Орлик із сім'єю провів за кордоном. У Карла XII у Швеції, після смерті шведського короля в Німеччині, потім у Франції, на території Османської імперії, де оселився у Салоніках. Пилип Орлик лишив по собі чималу літературну спадщину. Зокрема, його перу належать великий подорожній діаріуш або щоденник та дві поетичні збірки. Помер мудрий державник, дипломат, творець першої української конституції в Ясах, нині Румунія, 24 травня 1742 року цілком самотнім. Сьогодні іменем Пилипа Орлика названо вулицю в центральній частині Києва. У шведському місті Крістіанстаді на будинку, де проживав гетьман, на його честь встановлено меморіальну дошку.